Світлі гості на Світлому радіо.
Щиро вас вітаємо на хвилі Світлого Радіо. Сьогодні в програмі «Світлі гості» ми будемо говорити про унікальну пам'ятку українського народу, української писемності, мови, культури і віри – Пересопницьке Євангеліє. В нашій студії Алла Істоміна, директорка видавничого дому АДЕФ Україна. І саме цей дім на початку двотисячних років, у дві тисячі сьомому, видав факсимільне видання Пересопницького Євангелія. Також трошки пізніше побачило світ ще одне видання, там, де і Пересопницьке Євангеліє, і також і сучасною українською мовою можна почитати те, що написано в цій книзі. Вітаємо вас! Добрий день! Дуже раді вас бачити в нашій студії.
Вітаю, дорогі глядачі, дорогі наші слухачі.
Ми вже, <clears throat> я так трошки відкрию секрет, ми вже одну програму з вами записали, там, де ви розповідали саме про історію Пересопницького Євангелія з шістнадцятого століття по двадцять перше, про те, які виклики долала ця книга, як вона з'явилася для того, щоб прості люди, прості українці могли читати Євангеліє рідною мовою.
Так.
Давайте сьогодні трошки поговоримо саме про це видання, яке зараз у вас присутнє, от у ваших руках, зараз воно тримається. Воно розміром як половина, так, оригінального факсимільного видання, але воно дещо унікальне і корисне саме для українців.
Так. Воно дійсно відрізняється від факсимільного видання, і його історія не менш цікава, ніж історія самої е, Пересопницького Євангелія, самого оригіналу. Коли в дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому роках ми до тисяча двадцятиріччя хрещення Київської Русі видали перший наклад Пересопницького Євангелія, факсимільну копію, то ми почали дарувати цю книгу. Перший наш візит був в Великобританію, і там була книга, саме факсимільна копія, презентована Британській бібліотеці і бібліотеці, Бодліанській бібліотеці Оксфордського університету і Кембриджському університету. От. Але коли ми почали вже оцю серію презентацій, ми з подивом дізналися для себе, що навіть не всі спеціалісти можуть прочитати наше Пересопницьке Євангеліє, тобто стару українську мову літературних джерел, якою наші пращури говорили в шістнадцятому столітті. І саме тоді у Ігоря Володимировича Шпака, нашого е, власника і директора нашого видавництва, я е, кожного разу підкреслюю, що українці мають уклінно дякувати цьому скромному чоловіку за те, що ми маємо завдяки його зусиллям і старанням, ми маємо сьогодні такі унікальні е, книги. От, е, ми з ним побачили, що е, Не можуть прочитати. Навіть священнослужителі, які службу служать за Євангелієм і церковнослов'янською мовою, яка має джерела у старослов'янській мові, вони не можуть прочитати Пересопницьке Євангеліє. І саме от тоді виникла ідея зробити книгу «Ключ», ми її називаємо, до факсимільного видання Пересопницького Євангелія. Назву цієї книги «Пересопницьке Євангеліє. Витоки і сьогодення» нам підказав директор Інституту української мови Академії наук України Павло Юхимович Гриценко. Це він придумав, що буде доречна от саме така назва «Пересопницьке Євангеліє. Витоки і сьогодення». В чому ж задумка цієї книги? В чому її сенс? По-перше, ми тут спромоглися, і це, повірте, з точки зору технологій і організації поліграфічного виробництва непросте було завдання відтворити оці мініатюри. Кожна з чотирьох Євангелій починається оригінальною такою мініатюрою з позолотою і має свій текст. В парі до нього в факсимільному виданні йде ось ця сторінка, але вона також має свій текст. І ось ми їх розбили на різні, бачите, розвороти, тому що ось цей текст викладений сучасними українськими літерами. І далі ми маємо стовпчик. Це сучасна адаптація, тобто сучасна редакція українською мовою цього тексту. Отже, маючи і читаючи тільки цю книгу, ви можете побачити оригінальні сторінки Пересопницького Євангелія, зменшені, але цілком придатні до вивчення і до читання. А також порядково ми зробили відповідність українськими сучасними літерами, виклали українську мову шістнадцятого століття і даємо сучасну українську мову для розуміння. Чому? Тому що в шістнадцятому столітті українці, якщо б сьогодні потрапили до нашого двадцять першого і почали говорити, ми би їх не всі зрозуміли, і далеко не все, що вони говорили, було нам би зрозумілим. Саме тому ми зробили е, три книги, ми поєднали в одну. Окреме дослідження і окреме задоволення читати от якусь, якесь речення зі Святого Письма староукраїнською, а потім сучасною мовою. До речі, що цікаво, наведу лише один приклад. В дієсловах, які закінчуються на «ся», Ще ми сьогодні в Карпатах зустрічаємо старих людей, які питають, як ся маєш, він ся погодив, і інші дієслова. Так ось тут, в шістнадцятому столітті, в Пересопницькому Євангелії, це саме так і викладено. От, то нам ця книга з вами цінна, я би сказала, безцінна. Саме тому, що ми тут маємо змогу подивитися і оригінальні сторінки з цими мініатюрами позолоченими, і також прочитати Пересопницьке Євангеліє, і порівняти, як трансформувалася мова майже за півтисячоліття української історії. І ще раз хочу подякувати науковиці Інні Чепігі, якій ми завдячуємо саме тим, що ми маємо цю транслітерацію, що дев'ятсот шістдесят чотири сторінки оригінального тексту Пересопницького Євангелія вона виклала сучасними українськими літерами. Це і називається транслітерація. І завдяки цьому ми можемо тепер вже мають мати оцю адаптацію, з якою нам допомагали співробітники саме цього відділу, де знаходиться Пересопницьке Євангеліє. Тобто це наш спільний такий науково-видавничий проєкт з науковцями бібліотеки Вернадського створення цієї книги. І уявіть собі, що ця книга, з огляду на те, що дев'ятсот шістдесят чотири сторінки в оригіналі, ми прибрали на початку, де йшлася мова, коли які розділи Євангелія читаються за літургією, ми ці сторінки трошки скоротили, але на загал в цій книзі ми маємо з вами тисяча сімсот двадцять чотири сторінки, з яких оці вісім сторінок є неперевершеним взірцем поліграфічного мистецтва, на яких зроблено тиснення золотою фольгою. Чому? Тому що папір, на якому ця книга надрукована, всього сімдесят грамів щільності. Навіть той папір, який ми з вами в принтер вставляємо в побутовому нашому житті, має вісімдесят грамів щільності. Тобто це дуже кропітка і майстерна робота була проведена нашими спеціалістами з тиснення оцих позолочених сторінок, якими починається, відкривається кожна з чотирьох Євангелій, щоб не продавити е, сторінку на сусідню, щоб тут можливо було читати цей текст, але щоб передати оці всі позолоту і всі ці патини часу, які має оригінал Пересопницького Євангелія. А ми з вами зрозуміємо, що книга, яка майже півтисячоліття мандрувала у часі і в просторі, вона не може бути як новенька, щойно надрукована. Тому у нашому виданні ми відтворили оці всі патини часу, де крапелька воску, де якась комашка тут прилетіла на свічечку і була так необережно закрита в книгу і залишилася на віки ось тут на сторінках Пересопницького Євангелія. Все це ми відтворили в цій книзі. І, звичайно, для всіх нас ця книга, на мій погляд, погляд є таким духовним джерелом для тих людей, які сьогодні себе позиціонують як люди, які послуговуються в своєму житті духовними домінантами. Для нас це просто настольна книга. Тому що це не тільки Святе Письмо, не просто Святе Письмо, це Святе Письмо, викладене нашою староукраїнською мовою літературних джерел. Тобто це поєднання наших духовних витоків з нашими національними витоками, з нашими історичними витоками. Це книга, яка просто ідентифікує нас як українців. Отже, якщо ви, дорогі наші слухачі, дорогі наші глядачі, себе відчуваєте в цьому світі саме українцями, саме тими людьми, які сьогодні тримають Україну своєю молитвою, своєю вірою в Бога, і е, які планують відроджувати Україну після настання миру, то оця книга, вона саме для вас і створена нашими титанічними зусиллями. Цю книгу ви е, повинні мати у своїй бібліотеці. Цю книгу ви повинні дарувати своїм дітям, особливо, якщо вони живуть у вас сьогодні не в Україні, тому що вони повинні зберігати оцю свою українську ідентичність. А ця книга – це буде безцінне джерело саме для того, щоб відчувати себе українцем. Цю книгу ви можете подарувати вашим військовим, які служать зараз в лавах Зе Се У. Ця книга може використовуватися капеланами для відправляння служби Божої, як на передовій, так і у військових частинах. Ця книга може бути подарована школам, в яких навчаються ваші діти, тому що за цією книгою можна вивчати і українську мову, і українську літературу, і українську історію, і краєзнавчі уроки можна проводити. Тобто ця книга просто потрібна кожному з нас сьогодні. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви подивитеся на ось цю нашу роботу видавничого дому АДЕФ Україна саме із такої точки зору, що ми не тільки зробили цю книгу, а зробили її саме для кожного, хто себе позиціонує як патріот України.
Ви розповідали, що факсимільне видання ви готували дванадцять років. Скільки років от це видання готувалося? Скільки спеціалістів було задіяно? Я так, я так розумію, що там цілий, мабуть, інститут мовознавства, так, ваш консультував або давав якийсь зворотній зв'язок?
Ви знаєте, ні, ця, ця книга готувалася набагато швидше. Ми буквально менше ніж за рік зробили її. І стосовно факсимільного видання також Треба зазначити, що ми дванадцять років ми шукали однодумців, які б е, погодилися фінансувати цю книгу.
Ага.
От, а робили ми і факсимільне видання е, ну, в районі року. От ми в дві тисячі сьомому році підписали договір, а в дві тисячі восьмому вже е, на святкування тисяча двадцятиріччя хрещення Русі ми е, з, зробили перший наклад тисяча двісті примірників. А до чотирьохсот п'ятдесятиріччя Пересопницького Євангелія в дві тисячі одинадцятому році ми видали двісті персоніфікованих факсимільних копій Пересопницького Євангелія. Тобто на останній сторінці ми можемо вписувати інформацію, якщо ця книга дарується комусь, або книга належить бібліотеці сім'ї такої-то, або там моїм дітям, онукам, нащадкам на згадку про дідуся і бабусю. Тобто будь-яка інформація може вноситися в Пересопницьке Євангеліє, і це називається персоніфікація. От, і видали в дві тисячі одинадцятому році оцю книгу «Ключ Пересопницьке Євангеліє. Витоки сьогодення». Тобто робота над кожною книгою складала десь біля року. От, але це дійсно титанічна робота, і спеціалісти, які робили цю книгу, просто унікальні. Я вам скажу більше, що для виготовлення цієї книги ми в Бучі побудували виробництво і закупили е, обладнання, також, вибачте, що повторюю все, все, весь час слово унікальне, але воно дійсно унікальне, тому що книга нестандартних форматів, і ми спершу планували цю книгу друкувати у Німеччині. Але наші німецькі колеги сказали, що, ви знаєте, у нас немає такого обладнання, щоб книгу такою вагою перепле-, зробити палітурні роботи і оправити в палітурку в тверду, ми не зможемо. І тоді ми закупили ниткошвейну машину окремо, друкарську машину окремо, фальцювальну машину окремо, от, палітурні всі машини, які створюють палітурку, окремо. А треба зазначити, що наші обидві книги оправлені в натуральну шкіру, тому що коли наші глядачі після нашого ефіру почнуть гуглити, а скільки ж коштує ця книга? Книги ці унікальні не тільки за розмірами і за змістом, вони ще і не прості за ціною. От, і саме тому я і кажу, що ця книга має тисяча сімсот двадцять чотири сторінки, оправлена в натуральну шкіру з позолоченим медальйоном. А факсимільне видання також в натуральній шкіряній палітурці з посрібленими нарижниками, як оправлялися Євангелія в середньовіччі на, в нашому регіоні. Це нам дали заключення науковці стосовно цієї палітурки. От, і книги коштують, звичайно, немалі кошти, але вони того варті.
В яких, ну ви вже ви на початку почали, ну, говорили, що о, ця книга вже є в бібліотеці Кембриджа і Оксфорда. В яких ще бібліотеках, країнах її вже замовили? Е, можливо, про тих, ну, якісь приватні замовники, можливо, ну, не, не всіх можна згадати, але от в яких бібліотеках можна піти і спитати про цю книгу, в яких країнах?
Ну, по-перше, в бібліотеках України ця книга є, і можна її е, прийти і погортати. Вона є в провідних музеях, в провідних навчальних закладах України. А це і Український католицький університет, Острозька академія, університет Шевченка, історичний факультет, бібліотека Вернадського, музей книги і друкарства в Києво-Печерській лаврі. Ну, це так. Що стосується світових бібліотек, то крім Британії, це і Польща, Ягеллонський університет у Кракові, це бібліотека Конгресу США, це Канада, в декількох, в українській громаді, в декількох штатах Канади є ця книга. Ця книга є у патріарха Єрусалимського і патріарха Олександрійського і всієї Африки. За допомогою наших грецьких партнерів ми подарували цю книгу. От, цікава дуже була у нас історія, коли нам написав професор з університету штата Невада, причому він знаходиться, цей університет, у Лас-Вегасі. У нас у всіх Лас-Вегас асоціюється з чим завгодно, завгодно, тільки не з Святим Письмом.
Асоціація, так.
Але у нього дружина з України, і вона філологиня, і він для неї в подарунок замовив у нас Пересопницьке Євангеліє, факсимільну копію. Нам це було неймовірно приємно відправити у Сполучені Штати Америки у приватну власність нашу книгу. І дуже багато приватних замовлень у нас на ці книги існують. Одна мама приїхала до мене, як ми ще тільки видали, там десь у дві тисячі чотирнадцятому році, чи може тринадцятому, з Полтави, каже: я хочу своїй доньці на весілля подарувати оцю маленьку книгу «Пересопницьке Євангеліє, витоки сьогодення. Яку б ви знижечку мені зробили?» І я от дала їй мінімальну ціну, тільки заради того, щоб людина, яка настільки глибоко віруюча і настільки для неї значуща ця книга, що тут мова навіть не, не про гроші, тут мова про віру людини. Тому мені завжди приємно зробити отакі подарунки людям, в яких я бачу своїх однодумців.
А переклад, там от сучасний український переклад, це якби адаптований з, з того, який з оригіналу, правильно?
Да, да. Ми це не називаємо переклад, ми це називаємо саме адаптація для розуміння, тому що є канонічні переклади, які роблять е, ну, скажімо так, це зовсім інша історія церковна.
Так, так, так. Угу.
От. А наша робота – це саме адаптація для розуміння е, пересічним е, широким загалом читачів.
А є якісь нюанси саме от в текстах, які ну, розходяться із канонічними, з, там, з тим же перекладами?
Ні, ні, немає, немає, да, да, да.
Ні? Немає, да? Тобто Євангеліє, воно є Євангеліє.
Тобто да, до, апо, да, да, до апокрифів це немає жодного стосунку.
Ні, ні, я маю, я маю, я маю на увазі от саме, наприклад, український сучасний переклад Біблії, там переклад Огієнка, ну от те, що загально прийнятий. І цей переклад, який от в цьому вашому виданні цієї книги, він такий самий чи він трошки по-іншому?
Ви знаєте, я розумію ваше питання і вашу цікавість, але я думаю, що це буде дослідженням, і про це будуть написані не одна докторська дисертація.
Окремо.
Ті люди, які зроблять порівняльний аналіз, наприклад, перекладів Огієнка з цим, з Пересопницьким Євангелієм. Це буде неймовірна дослідницька робота, чому я й кажу, що дослідження Пересопницького Євангелія ще тільки на самому початку. От, і тут не початий край роботи.
В планах видавництва АДЕФ Україна є щось не менш масштабне. От, от дивіться, ми мрії зараз, от просто <laughs> кажемо сміливі мрії, те, що, знаєте, от в Божих, тільки в Божих планах.
Ви знаєте, я вам скажу чесно, що зараз у мене є інша мрія. Чому? Тому що е, коли ми починали цю роботу, е, Ігорю Володимировичу Шпаку попалася на очі м, цитата з твора якогось там е, допису Андрія, Андрея Шептицького, що коли ви беретеся за роботу над Євангелієм, будьте готові до таких спокус, які ви собі уявити не можете. І ми тоді це прийняли до уваги. Нам здавалося, що ми були максимально акуратними саме з точки зору, щоб своїм життям відповідати роботі з таким текстом, з такою книгою. Але ми навіть уявити собі не могли, яку ціну нам доведеться заплатити за цю книгу. Скажу вам так в двох словах, що зрештою ми залишилися без виробництва, на якому була створена ця книга, яке нам обійшлося в три з половиною мільйони євро. От, і ми залишилися на сьогодні з накладом у п'ятсот примірників ось цих книг, які у нас замовив губернатор Рівненської області до святкування чотирьохсот п'ятдесятиріччя Пересопницького Євангелія. З п'ятисот книжок забрав п'ятдесят чотири, за які не розрахувався. І ось у мене сьогодні мрія, щоб ця книга потрапила до тих людей, які достойні цієї книги. Бо за роки, які ми, які ми займаємося реалізацією оцих книг, вимушеною реалізацією, я знаю, що люди, які недостойні мати цю книгу, вона до них ніколи не прийде. Завжди щось буде заважати для того, щоб людина придбала цю книгу. Тому моя перша мрія – це щоб п'ятсот примірників книг, які ми маємо, дійшли, знайшли свого читача. Чому я і звертаюся до тих людей, для яких духовність – це складова нашого сьогодення, і до справжніх патріотів України. А вже коли ми е, закінчимо цю книгу, е, реалізацію цієї книги, от, от тоді ми візьмемося за книгу е, «Історія створення» е, і чи відтворення факсимільного, е, факсимільної копії Пересопницького Євангелія, чи як ми українцям повертали Пересопницьке Євангеліє. Да? У нас є цілий серіал мультиків, як козаки їздили кудись, да? Так от у нас буде книга, як АДЕФ відтворював Пересопницьке Євангеліє і подарував його українському народові. От. А що стосується таких масштабних проєктів, то я вам скажу, що в тій самій бібліотеці Вернадського ще таких раритетів, які достойні бути перевиданими у факсимільних копіях, дуже-дуже багато. От, і тут вистачить роботи і для нашого видавництва, і для наших наступників, видавців у майбутньому.
Ви розповідали, що книги отримали, е, книгу рекордів Гіннеса потрапили, так? Ви ще раз можете про це розказати докладніше?
Так, да.
Можливо, якісь ви нагороди за ці книги отримали, або якесь от визнання світове. От про це трошки скажіть.
Ви знаєте, на жаль, ні в Україні, ні в світові нагород ми не отримали. Єдине, що ми маємо, це подяку від президента України Ющенко, яку він підписав в останній день свого президентства. І то це було завдяки нашим зв'язкам в адміністрації президента. Тобто це не була ініціатива президента України чи...
І, і, і тобто ви не, не заради нагород це робите?
Абсолютно. От, це було просто така невеличка приємність, ця подяка від президента, вона у нас в рамці на стіні висить. Була дуже приємна подяка усна, коли в дві тисячі вісімнадцятому році відбулося освячення собору Святої Софії Української греко-католицької церкви в Римі. На ньому був присутній папа Франциск Перший. І туди з'їхалося п'ятдесят п'ять тисяч українців з усієї Європи на зустріч з папою Римським. І на сам, саме на цій зустрічі наша посол у Ватикані Тетяна Єжевська подарувала папі Римському факсимільну копію Пересопницького Євангелія. Ігор Володимирович Шпак був присутній на цьому даруванні, йому по протоколу сказали стояти за два метри, не посміхатися, не рухатися.
Він стояв як мумія. І коли пані Тетяна стала розказувати, папа Римський у неї питає, хто зробив книгу? Вона каже, ну це український народ, це наша святиня, книга президентської присяги. Він каже, я питаю, хто зробив. І вона повертається, вказує рукою на Шпака Ігоря Володимировича, каже, ось цей сеньор. От. І папа Римський підходить до Ігоря Володимировича і каже, ви собі не уявляєте, що ви зробили для своєї країни. Бере Ігоря Володимировича під руку, і через весь собор вони виходять на площу, тому що в соборі поміщалося десь до двох тисяч людей, а оце людське море в п'ятдесят з гаком тисяч українців, воно стояло перед собором. І е, ось таким чином е, ми отримали подяку від Папи Римського. От. А от е, у цьому році ми дійсно е, отримали такі сертифікати про рекорд. І цей рекорд полягає в тому, що ми промисловим накладом створили найбільшу за розмірами і найбільшу за вагою книгу України. І це зареєстровано Національним реєстром рекордів України. І ці сертифікати ми отримали якраз в рамках книжкового арсеналу дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже пишаємося цією нагородою і вважаємо, що якщо це там по протоколу наш національний комітет може подати до книги рекордів Гіннеса, то я вважаю, що наша книга достойна бути і в книгі, в книзі рекордів Гіннеса.
Ну, бачите, шкода, що вони не вимірюють, вимірюють тільки от вагу, там, параметри, а не оцей зміст, не, не той сенс, який є в цій книзі.
Да. Да, да.
Я просто можу вам сказати, тільки повторити слова Папи Римського, ви не уявляєте, що ви зробили для народу України, що ваше видавництво зробило, і це неймовірна праця, неймовірна можливість зараз кожному доторкнутися до того, що є святинею українського народу, і як четвертим, так, четвертим символом української державності.
Да, да.
Дуже вам дякую неймовірно за те, що ви знайшли можливість прийти в студію Світлого Радіо, розказати про історію Пересопницького Євангелія, дати нам подивитися на це чудове, неймовірне видання «Витоки і сучасності» і почути цю історію наживо. Дякуємо вам, бажаємо благословінь і обов'язково приходьте до нас, розповідайте подальшу історію, ці здобутки, які ця книга подарує майбутньому і теж майбутнє далі про наступні видання і, і про цю книгу, про багатьох інших. Дякуємо вам.
Дякую вам за запрошення. Всіх благ.
Дорогі слухачі, з нами була Алла Істоміна, директорка видавничого дому АДЕФ Україна. До побачення.
Ви прослухали програму «Світлі гості» на Світлому радіо. До наступних зустрічей!